Малята, погляньте, що це? Так, вірно, це дорога. А по дорозі їздить транспорт. Транспорт – це засіб, призначений для перевезення людей або вантажу. Існують такі види автомобілів, як вантажні, пасажирські, спеціальні. Ось, наприклад, пожежна машина. сто один тривоги дзвін. Для гасіння все з собою. Баки з піною, з водою, рукава, драбини. Всім обладнана машина. Поліцейська машина. Металева ця конячка, за порядком доглядачка. Хто сто два зателефонує, тих від лиха порятує, від порушників закону патрулює усі райони. Швидка допомога. Швидко спішить на допомогу, звільняються їй всі дороги. Доставить швидко лікарів, коли хтось раптом захворів. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири.
Запам'ятай телефони екстрених служб. А зараз, малята, пропоную пограти вам гру, яка називається «Продовж речення». Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте сто один. Якщо приключилась з вами біда, стане в нагоді вам номер сто два. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером сто три. Газом пахне у квартирі, телефонуйте сто чотири. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!